Топ три нутрицевтика, які допоможуть позбутися набряків. Привіт, мене звати Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, студентка Лондонського коледжу натуропатії і нутриціології. І зазвичай, коли я знімаю гарні відео, змонтовані, зрежисовані, вони вам не заходять. Тому ловіть просто відео тут, от я вам розповідаю вже. Перш за все, якщо ви вживаєте діуретики для того, щоб позбутись набряків, це так не працює. Діуретики, вони дуже небезпечні, вони знищують ваші печі... ваші нирки. Діуретики, вони виводять разом із виведенням рідини електроліти, калій виводять, і потім порушується ось цей натрієво-калієвий баланс, і це досить таки небезпечно. Діуретики тільки перший період часу виведуть рідину, ви типу на вагах схуднете, але потім організм почне триматися за воду максимально і ще більше утворювати набряків. Для того, щоб не було набряків, по-перше, ми маємо працювати з лімфатичною системою через стопи. Через стопи, просто займаючись фізичними навантаженнями, десять тисяч кроків підійдуть. По-друге, ми маємо з вами відновити роботу щитовидної залози. Щитовидна залоза напряму впливає на набряки. Там теж, знову ж таки, натрій, калій, але це стосується натрієво-калієвої А Т Ф-ази. І якщо вас цікавлять саме нутрицевтики, перше, це магній, десь чотириста міліграм магнію має бути. По-друге, це юрай для нирок, але постійно не використовуємо до шістнадцяти нуль нуль, тому що це трошки сечогінна історія, там травичка є, яка допомагає е, працювати з нирками і покращувати виведення рідини. По-третє, третя добавка – це кверцетин. Кверцетин – це такий антиоксидант, природній антигістамінний засіб. Якщо у вас набряки із-за алергічної якоїсь реакції, вам це може допомогти. Не забудьте підписатися, якщо ви хочете більше інформації, приходьте на мій марафон відновлення роботи печінки з п'ятнадцятого дванадцятого. Інформація буде скоро.